Шановні присутні, дорогі побратими, сьогодні зібралися в першу чергу, щоб вшанувати, можна сказати, вклад, роботу, ну, знову ж таки, привітати з нагоди Дня фахівця радіоелектронної боротьби наших фахівців. От, хочу подякувати вам за вашу роботу. Десь, можливо, в певні часи ваша робота там нівелювалася, десь зневажалася, десь хтось її не бачив. От, скажу, да, вона невидима, її не видно, але той боєць, який стоїть на передньому краї, той засіб вогневий, який стоїть на вогневій позиції, відчуває те, що працює радіоелектронна боротьба. Ви знищуєте те, що вбиває нас, от, ви не даєте йому долетіти до нашого піхотинця, захищаєте їх, в тому числі завжди теж знаходитесь під ударом, є пріоритетною ціллю для ворога. Тому хочу в першу чергу подякувати вам за вашу роботу, побажати вам наснаги, терпіння, витримки. Витримка – це в вашій справі, це все. Ну і саме головне – мирного неба над головою і перемоги вам всім. І перемоги нам всім. Зі святом вас! Дякую вам за роботу.
Відповідно до наказу міністра оборони України від 9 серпня 2025 року номер 1047 за зразкове виконання обов'язків та інші заслуги перед Збройними силами України нагородити.
Служу українському народу. Служу українському народу. Служу українському народу. Служу народу України.
Служу українському народу.
Служу народові України. Служу українському народу. Служу українському народові. Служу українському народу.
Служу українському народові.
Служу українському народові.
Служу українському народу.
Служу українському народу. Служу українському народу. Служу українському народові. Служу українському народу.
Служу українському народу.
Служу українському народу.
Дякую за вашу роботу. Служу українському народу.
Служу народу України.
Служу українському народові.
Є таке в нашій українській мові слово «оберіг». От фахівці радіоелектронної боротьби, ви оберіг, оберіг нашої піхоти, хлопці, які знаходяться на ЛБЗ. Тут були нагороди за управління боєм, за збереження життя. Кожен із вас, кожна із вас є оберігом для своїх побратимів, посестер, тому що ви рятуєте життя, надаєте допомогу. Тому з великою подякою ми робимо всі нашу спільну справу по знищенню ворога і за те, щоб, як сказав командир, наша країна була вільна і процвітаюча. Дякую вам всім, хлопці і дівчата, за те, що ви поруч, за те, що ви в строю, за те, що ви робите таку тяжку роботу.
Слава Україні!
Героям слава!